двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року на п'ятій сесії Верховної Ради України другого скликання було ухвалено основний документ держави – Конституцію України. Парламент працював без перерви усю ніч. О дев'ятій двадцять ранку за проголосували триста п'ятнадцять народних обранців. Робота над цим документом тривала довгих шість років. Було напрацьовано п'ятнадцять проєктів Конституції від Конституційної комісії, науковців та політичних партій. На той час народним депутатом України першого скликання, який також долучився до цього процесу, був наш земляк Сергій Артемович Тимчук. І саме його ми сьогодні запросили до нашої студії. Вітаю вас, Сергію Артемовичу.
Дякую вам за запрошення, бо на це сьогодні велике таке свято нашої держави.
Давайте згадаємо той час. Перше скликання Верховної Ради України. Молода держава потребує законодавчих актів, законів ще немає, Конституція ще радянська. Мабуть, перше, що було зроблено, це внесено поправки до Конституції України.
Ви знаєте, пані Інна, що мені споминати це з одної сторони так важко, тому що то були такі важкі роки для нашої держави. А з другої сторони приємно те, що ми, наше перше скликання, зробили все можливе для того, щоб наша держава стала незалежною, самостійною, щоб наш народ, який дуже любить самостійність, волю, став вільним, щоб ота кров, яка проливалася віками у боротьбі за незалежність, була оправдана. І наші діди і прадіди от, на тому світі, так би мовити, вже радувалися те, що ми змогли все-таки стати незалежними, що ми змогли стати державою, що наш світ признав і буде віки признавати нашу державність. Я хочу вам сказати таке, що перше скликання депутатів – це було дуже серйозне скликання. Перш за все, що там більшість була люди ще комуністичного минулого, комуністи.
Угу.
І коли ми зібрались на першу сесію, там були, звичайно, надзвичайно серйозні противоріччя усіх депутатів. Там були зразу створені дві фракції, такі, як би мовити, фракції. Одна називалася група двісті тридцять дев'ять, комуністи, і Народна Рада. І Народна Рада.
Угу.
Ну і були, так би мовити, позафракційні люди. Тоді не було комітетів, були комісії. Депутати ділились по комісіях, але все-таки оця група Народна Рада, вона тримала свою політичне направлення, а група двісті тридцять дев'ять, комуністична партія, тримала свою.
І, звичайно, ми знаємо, коли ми прийшли в Верховну Раду, ми вже бачили, що Союз не може існувати такий, як він є. Союз розпадається, і він не може бути. І якщо ми будемо триматися Союзу, триматися Союзу, тягнутися за тим, який був Союз, то ми свою країну, своїх людей, свою Україну кинемо у дуже неприємні такі бурхливі події, де може проливатися, пролитися багато крові. Ну а ви знаєте, що нема нічого ціннішого, як людське життя. І ми за це боролися. Тому, коли ми прийшли в Верховну Раду, дійсно, ми бачили, що Союз існувати такий не може бути. Не може. В Союзі там вже в Москві робилася боротьба за владу у своїх партійних кругах і так далі. І ми, навіть дивлячись на те, що комуністична більшість двісті тридцять дев'ять були, але не мали ми конститу-, не було конституційної більшості. Ми розуміли це, що не можна йти старим шляхом. Перш за все, що треба було зробити, це, звичайно, внести зміни в Конституцію. І то були самі жаркі, так би сказати, баталії політичні, коли ми збирали з Конституції статті про комуністичну партію, що вона є направляючою і керуючою силою нашого суспільства.
Угу.
Ми убрали ці статті, і, звичайно, весь світ побачив, що парламент, який став, він готовий до змін. Нами була прийнята декларація про державний суверенітет. Це, я би сказав, початок того, що ми почали будувати свою незалежну державу. Події були різні, такі напружені і все, але, ну, коли ми побачили в Верховній Раді, що в країні робиться, коли відбулося Ге Ка Че Пе, Ге Ка Че Пе, тоді, звичайно, всі одно, навіть комуністи двісті тридцять дев'ять підтримали те, що Україна прийняла акт про свою незалежність і стала незалежною державою. До цього, звичайно, було багато подій, бо там були і е, приймався закон про економічну залежність, самостійність, от, там багато було приймалося законодавчих актів, там були страйки, мітинги, різна політична боротьба, але я впевнений в одному тому, що якби комуністична більшість не підтримала, то була проливалася кров. А так ми прийняли акт про незалежну державну незалежність і стали незалежною державою. Ставши незалежною державою, ми розуміли, що жити по-старому не можна, що для того, щоб держава існувала, повинен бути закон. Нам треба було приймати ряд законів всяких про, і про це, що і політи, політичні, політику, і про економіку, і про все. Але не маючи Конституції, законодавча дія не могла бути правильною, тому що всі закони, які приймає Верховна Рада, вони відповідно повинні відповідати Конституції. І тому була створена Конституційна комісія. Кстати, перше, коли створили, від кожної області по одному депутату включалось сюди.
Першим кандидатом мене внесли туди. Але я відмовився на користь Любенчука Миколи Івановича, от, який був депутатом по Кам'янець-Подільському виборчому округу, по Чемеровецькому, чотириста шостий виборчий округ, і він пішов, пішов став у состав Конституційної комісії від нас. Багато було слухань, багато було слухань, багато було дуже внесено поправок. Я теж приймав багато участі в обговоренні тих питань. Ми почому старалися прийняти тому таку Конституцію, щоб вона була, ну, зберігала нашу державність, нашу державу, і щоб люди в цій державі відчували себе вільними, вільними, могли жити спокійно, не дивлячись про національність, хто, але якщо він є громадянин української держави, то він повинен чувствувати свою захищеність і, звичайно, відчувати любов до цієї держави і готовий бути віддати життя для того, щоб захистити свою державу. Ми провели багато слухань, було десь, ну, не менше шести слухань, все створили вже, але там було, так як ви сказали, багато проєктів Конституції. І дивлячись на те, що у нас перша демократична Верховна Рада була в більшості комуністичного минулого, ну, ми подумали так, навіть на комісіях радилися всі, президія Верховної Ради, що а може ми неправильно будемо приймати цю Конституцію і так далі. Давайте ми свої напрацювання, всі, що ми зробили, Конституції залишимо і подивимося, як виявить народ волю, вибере другу Верховну Раду, вже прийдуть більш, може, демократичніші люди, вже без багатопартійної системи прийдуть люди. І нехай вони подивляться на, на наші напрацювання і приймуть таку Конституцію, яку, яка була на користь нашій державі і яка захищала би свій народ.
Ну, наразі виходить, що так і сталося, тому що процес був тривалий, важкий, але насправді Конституцію України весь світ визнав найдемократичнішою. Тобто цей документ дійсно випрацьований правильно.
Іначе й бути не могло, тому що ми шість, шість років обговорювалась вона, і обговорили всі. І ми хотіли, коли закладали основу конституційного закону, ми старалися зробити все так, щоб дійсно світ був здивований тим, що ми молода держава, а маємо одну з найкращих конституцій, в якій всі люди були б захищені. Тому я радий тому, що друга Верховна Рада підтримала ті проекти, які ми напрацювали, внесла свої доповнення і, звичайно, прийняли Конституцію, яку признав весь світ.
Разом з тим, за цих двадцять шість років е, знову ж таки вносились ще зміни до Конституції. Е, Були і позитивні, і негативні моменти. Е, Україна переходила від парламентсько-президентської до президентсько-парламентської форми правління, згодом назад. Тобто були позитиви, були негативи.
Пані Інна, ви дуже правильно замітили, Що потім було дуже багато ще змін, старалися внести, змінити дещо і так далі. Але ми теж, коли була створена наша держава, думали, як зробити, чи президентсько-парламентське, чи парламентсько-президентське. Але все-таки ми вирішили, що найкраще це парламентсько-президентське. Тому що ну, судьба держави не повинна бути залежати від одної людини в основному. Не знати, яка людина буде, хто як вибере і так далі. А все-таки Верховна Рада, яка б не була, там є представники різних політичних партій, є представники від народу, самі самовисуванці там були і так далі. От, то вони будуть захищати інтереси людей у Верховній Раді. І не то, що там будуть, вони будуть вони будуть направляти всю законодавчу роботу на те, щоб Конституція не порушувалася. Тому дійсно були зміни, але все-таки ми вирулювали з цього положення, так би мовити, вирулювали, виходили. І на сьогоднішній день все-таки у нас парламентсько-президентська держава. І ми бачимо, що ми не помилялися, і депутати не помилялися. Зміни були. Всякі політичні сили бувають якісь одні, думаю, що так краще, другі, інші так. Я не хочу казати, що десь може якісь політичні сили лобірують чиїсь пропозиції, може хтось настаює, що треба так зробити. Але все-таки я думаю, що якщо там депутати сидять чотириста п'ятдесят чоловік, які вибрані від народу, кожен буде старатися думати про свій народ. Я, наприклад, знаю, що коли ми приймали якісь в першому скликанні якісь закони, то перше ми казали, чекай, чекай, а він не протиречить Конституції? Ні. Ага, хорошо. А якщо ми цей закон приймемо, як будуть чувствувати себе люди? І що він для людей дасть? Дивимося, щоб він дав людям користь якусь, він на користь людей. А потім думали, з другої сторони, таке, ну а як держава буде сприйматися, якщо цей закон буде прийнятий? Він не буде вредити нашій державі? Ні. Тоді, звичайно, приходили, голосували, приймали той закон.
Ну, насправді, мабуть, не зовсім е, справедливими є ті твердження, що у нас не вистачає якихось законів. Можливо, якихось нюансів і не вистачає, але законодавча база в Україні досить гарна, аби вони виконувалися, ці закони, <laughs> мабуть. Е, досить такими, ну, я так думаю, позитивними моментами були зміни в Конституції щодо суддівської реформи, щодо зняття депутатської недоторканності. От про це йшли, ну, розмови досить багато років. Як ви вважаєте? Позитивно?
На мою думку, що суддівська реформа ще не завершена у нас. Що її треба завершити, суддівську реформу. І, звичайно, приймаючи закони, реформаторські якісь закони, треба дивитися, чи вони не перечать нашій Конституції. Це саме основне.
Що я хочу сказати, що багато було позитиву. Але у мене є свої погляди на це. Наприклад, якщо дивлячись з того, як сьогодні працює Верховна Рада, як працювала перша Верховна Рада, то мені кажеться, що це, що відмінили депутатську недоторканність, я рахую, що це було недоцільно робити. Це моя така думка. Дехто з депутатів верхов... використовував оце на свою користь, так далі, так далі. Але у більшості депутати мали, могли виражати свою думку незалежності від тої фракції, в якій вони знаходяться, незалежності від тої партії, в якій вони бувають, а вони могли доносити те, що вони думали, що хотіли їхні виборці. Загубивши, так би мовити, або позбавивши їх депутатської недоторканості, депутати зовсім вже деякі по-другому починали, починають себе вести. Вони вже йдуть в фарватері партії, що сказали партії, що сказали їхні партійні вожді, що сказала їхня коаліція. Вони не можуть виражати вже і так, і так далі, тому що, тому знаєте, як буває, часом на них можуть і по тому щось накопати десь, а то щось ще то зробить так, що депутат уже себе чувствує незахищеним. І не все говорить то, що хоче народ чути і що народу потрібно. І друге питання, що я рахую, що мажоритарка більш була приємнима для того, щоб депутати відстоювали свої права своїх виборців. Но якщо вони йдуть по партійних списках і прийшли з партією, то вони будуть, звичайно, вже йти в фарватері партії і будуть дивитися не то, що вимагають їхні виборці, а що їх кажуть їхні партійні вожаки. Тому що вони прийшли від партії, завтра заприйдуть другі. А якщо його вибрали виборці, якщо правильно поставлене питання звіту депутата перед виборцями, якщо правильно поставити питання відзиву депутата виборцями, якщо він не виконує своїх прямих обов'язків і виборці рахують, що він не, неправильно діє в інтересах їхнього виборчого округу, в інтересах держави, в інтересах людей, то тоді повинна бути чітка система відзиву цього депутата. Але захист в нього повинен якийсь бути, імунітет. Я рахую, що все-таки, коли депутат був захищений, то він міг говорити правильніше то, то, що він думає, і то, що люди його просять. А так йому сказати, його, а що ти там, типу, на фракції, чекай, ми рішимо, чи говорити, це піднімати це питання, чи не піднімати. На фракції ми рішимо, будеш голосувати на цей закон, чи не будеш. От я, вибачайте, якби у нас от туди не було захищеності, то приймаючи акт про державну самостійність нашої держави, багато комуністів ще проголосували б, а так комуністична більшість туди проголосувала, бо ми бачили, що треба голосувати, що держава повинна бути незалежна, що ми готові були стати незалежними, і ми до цього віки йшли.
Кожен парламент має свої якісь характерні особливості, але якщо от подивитися на історію от розвитку України і взагалі на всі Верховні Ради, які були, то, на вашу думку, порівняти перше скликання і сьогодні, кожному наступному парламенту працювати легше чи навпаки складніше?
Я думаю, що найскладніше було працювати в нашому першому скликанню. Чому? Тому що тоді була сильна комуністична держава, сильна комуністична, так, сильна комуністична партія.
Потрібно ламати устрій.
Ви знаєте, коли було Ге Ка Че Пе, коли було Ге Ка Че Пе, то прийшов командуючий Київським воєнним округом генерал Чечеватов і сказав, що ми введемо війська в Київ. У нас у переулках, де ми жили, коли там, там провулки, всі були забиті автобусами спецназу. А генерал Варенніков, представник Ге Ка Че Пе, прийшов в Верховну Раду і сказав, що якщо ви будете чинити, чинити опір Ге Ка Че Пе, ми введемо надзвичайний стан і я введу танки в Київ. Кравчук і Гуренко, тоді Гуренко перший секретар Це Ка Компартії України був Станіслав Іванович, досить толерантний, розумний лідер був і прогресивний, на мою думку. От. Вони туди зібрались, поговорили. Вечором Кравчук, кається, в вісімнадцятій годині виступив по радіо, сказав, що нам нічого не угрожає, Україні не буде військового стану. Ми не... Але Ге Ка Че Пе ми не, ніхто не підтримав. Ніхто. Тоді було тільки один шаг зробити і могла пролитися кров. І в Києві були танки, був би надзвичайний стан і так далі, і так далі. Але в тому питанні це було дуже важко. З наступних парламентам теж буде важко працювати в деяких питаннях. Але я рахую, що маючи сьогодні, от побудувавши в парламенті таку систему, як багатопартійну, що є фракції могучі, що все, що є коаліція, вони складають коаліцію, то їм можна легше працювати, як нам було. Тоді важко було, тому що комуністична партія, що так далі, що так таке.
От на долю сьогоднішнього парламенту теж випало ну, нелегкі часи, бо війна
А сьогодні, а я вибачаюсь, важко. Сьогоднішньому парламенту дуже важко працювати. Надзвичайно важко.
в умовах воєнного стану,
Тому що сьогодні війна, сьогодні військовий стан, сьогодні важко державі виходити з цього страшного положення. Сьогодні лється кров. Сьогодні на нашу землю прийшли непрошені гості.
якщо їх взагалі можна назвати гостями, це загарбники.
Да. Да. І, і тому парламенту дуже важко сьогодні працювати. Я думаю, але я думаю, що що б не було, оця біда, яка є, то хто б не був, який би ворог не був сильний, то Бог не в силі, а Бог в правді, а правда за нами.
От, на жаль, ну так склались обставини, сьогодні війна, і в умовах, якщо повертатись до розмови про Конституцію, то в умовах воєнного стану діють певні обмеження конституційних прав і свобод. І це ну, нормально, це треба розуміти, так?
Обов'язково. Обов'язково. Коли в країні військовий стан, коли йде війна, звичайно, обмеження повинні бути обов'язково. І люди повинні це розуміти, і я рахую, що наш народ це розуміє. Но все-таки в будь-якому положенні держави, чи при військовому стані, чи ні, ми повинні шанувати Конституцію, дотримуватися, ні в якій разі не порушувати.
Тому що, порушивши Конституцію раз, вона тягне за собою дуже багато поганих наслідків для держави, для людей.
Саме сьогодні це виборює наш народ, волю, незалежність, захищає Конституцію. Саме за це борються наші військові, і ми кожен на своєму місці маємо це розуміти і маємо робити все, аби наші права, свободи були захищені. Це наша спільна боротьба.
І я рахую, що сьогодні, сьогодні всі розуміють, що іначе не повинно бути. І всі розуміють, що Конституція – це святе для кожного, і в ній теж є прописані статті, ми знаємо, що ми повинні робити в період військового стану, що повинні бути і так далі. Кожен громадянин це відчуває і знає. І я, наприклад, переконаний, що не дивлячись, хто там по національності, хто, ну, якщо він громадянин України, то сьогодні всі розуміють, що треба боротися за свою незалежність, що це святе, що це виборене народами віки. І я думаю, що, як я вже говорив, що Бог в правді, а не в силі. Так що ми будем, були, стали вільними і будемо вільними. І наша Конституція була найкраща у світі, буде найкраща у світі. І вона служила нашим людям і буде служити на користь нашим людям і нашій державі.
Дякую вам за те, що прийняли наше запрошення, прийшли сьогодні до нашої студії. Сьогодні велике свято. Вітаю і вас, вітаю усіх з цим великим святом. Що б ви хотіли ще сказати нашим глядачам і побажати в цей день?
І я би тільки сказав, одне, перш за все, подякувати вам за те, що мене запросили. По-друге, просто наша бесіда така самбуна, це мої думки особисті, особисті думки, а нашим глядачам всім я би побажав одного, щоб вони знали, що Конституція – це святе, її порушувати не можна. І щоб вони знали, що настане час, коли йде мир, перемога, і ми будемо були і будемо щасливі в нашій державі жити.
Дякую вам. Будемо на цьому ставити крапку. Усім глядачам бажаємо миру, перемоги якнайшвидше. Працюємо заради того, кожен на своєму місці, аби ця перемога настала якомога швидше.
Так.